Еммануїл – це більше, ніж ім'я. Це обітниця, що Бог завжди буде поруч з нами, незалежно від обставин. Оцей непростий час – це момент для того, щоб ми зупинилися. Це момент для того, щоб нам побачити Його вірність, прийняти Його присутність і посвятити Йому життя. Він перший віддав для того, щоб ми йшли за Ним. Господи, дякуємо за те, що Ти добрий Бог. Дякуємо, що Ти присутній з нами у всіх моментах нашого життя. Навіть коли сцена пуста і нікого немає, і нам здається, що Ти десь далекий, Господи, даруй нам покластися на Твою вірність. Господи, зміни цей привкус. Сьогодні в кожного з нас привкус. Не зовсім добрий. Але я прошу, Господи, покажи майбутнє нам.